Обстріли Харківщини минулої доби ворог продовжував завдавати ударів по цивільній інфраструктурі та мирних мешканцях Харківського, Куп'янського та Чугуївського районів.
Зокрема, під ворожим вогнем перебували Стрілеча, Огірцеве, Вовчанськ, Петропавлівка, Куп'янськ, Дворічна та інші населені пункти. У Куп'янську внаслідок ворожого обстрілу пошкоджено приватний житловий будинок. Сталася пожежа. На щастя, постраждалих протягом доби не було.
Рятувальники звітують, за минулу добу здійснили двадцять чотири оперативні виїзди.
Пожежа, яку спричинив ворожий обстріл, сталася о двадцять другій у місті Куп'янську. Окупанти вдарили з реактивної артилерії по житловим кварталам міста. В результаті влучання в один із приватних будинків виникла пожежа. На її ліквідацію виїхали рятувальники. На час їх прибуття будинок горів майже весь. Площа пожежі склала біля ста квадратних метрів. В сусідньому будинку повибивало скління вікон. За попередніми даними, постраждалих немає. Вогнеборці локалізували вогонь о двадцять третій та ліквідували його о двадцять третій сорок. Залучалось три одиниці техніки та п'ятнадцять чоловік особового складу Де Ес Ен Ес. О пів на одинадцяту рятувальники з міста Куп'янська виїжджали на перевірку місця ворожого обстрілу до Петропавлівської громади у селі Петропавлівка, яке було обстріляне напередодні. Перевіркою виявлені пошкодження шести приватних будинків та однієї господарчої споруди. Жертв та постраждалих не виявлено. О шістнадцятій у селищі Сахновщина внаслідок вибуху газоповітряної суміші виникла пожежа у приватному будинку, де знаходився шістдесятип'ятирічний господар, який загинув. Площа пожежі склала вісімдесят квадратних метрів. До її гасіння було залучено вісім осіб особового складу та три одиниці техніки Де Ес Ен Ес. Під час розбору завалів рятувальники відшукали тіло загиблого. О пів на сімнадцяту відбулась локалізація пожежі, о вісімнадцятій її ліквідація. Піротехнічними підрозділами Де Ес Ен Ес протягом доби вилучено та знешкоджено двісті вісімдесят три одиниці вибухонебезпечних предметів.
За даними Генштабу Зе Ес У, на Слобожанському напрямку оперативна обстановка без суттєвих змін. Наші бійці продовжують надійно тримати оборону на позиціях, даючи відсіч ворогові. Марія Соловйова та Станіслав Денеко. Новини Харків. Цієї ночі окупанти знову атакували Україну ударними дронами та керованими авіабомбами. У повітряному командуванні «Схід» повідомили, що силами Пе Пе О було збито десять з одинадцяти дронів типу «Шахед», з них шість у Дніпропетровській області. Про постраждалих та пошкодження не повідомлялося.
Пізно ввечері мешканці Києва бачили яскравий спалах невідомого об'єкта. Київська міська військова адміністрація заявила, що явище стало результатом падіння на землю космічного супутника НАСА. Саме ж космічне агентство стверджує, що спалах не пов'язаний із падінням супутника. Зараз із ситуацією розбираються профільні спеціалісти. США оголосили новий пакет військової допомоги Україні на триста двадцять п'ять мільйонів доларів. Так, до пакету увійшли додаткові боєприпаси для «Хаймарс», ракетних і протитанкових систем, артилерійські снаряди та патрони для стрілецької зброї. Австрія доєднується до розмінування звільнених територій України. Про це повідомив міністр закордонних справ країни-партнера. Відомо, що розмінування проходить у рамках програми підтримки України від О Б С Є. Близько шестисот видів тварин та сімсот п'ятдесят видів рослин і грибів перебувають під загрозою знищення через повномасштабне вторгнення Росії в Україну. Про це заявили у Міндовкілля. За їхніми даними, під загрозою тридцять п'ять відсотків біорізноманіття Європи.
Прозоро та відкрито міська влада та особисто харківський міський голова готові працювати з усіма організаціями, щоб мінімізувати корупційні ризики. Громадська організація «Інститут законодавчих ідей» – одна з числа незалежних, що приєдналася до такої роботи. Головним її завданням є проведення антикорупційної експертизи законодавства.
Дуже багато чого ми повинні зробити і по відновленню міста, і по е, законодавчим актам місцевого значення. Тому ми розпочали вже таку роботу. І що стосується там перших наших кроків, хочу сказати, що ми здійснили певні кроки, що стосуються експертизи, що стосується єдиної закупівельної компанії, яка буде здійснювати свою діяльність дуже прозоро, бо ми вважаємо, що потрібно дуже економити зараз бюджет і міста, і субвенції, які нам надаються.
Мгм.
Що стосується експертизи, хочу сказати, що ми прийняли відповідне рішення виконкому, де зобов'язали усіх підрядників, так, робити експертний висновок до того, як вони приступять до відновлюваних робот чи якихось інших робот.
Мгм.
Це моя позиція, позиція моєї команди, тому дуже сподіваюся, що і ви будете підтримувати нас у наших начинаннях.
Перше, я би хотіла подякувати все, що ви зробили для міста. Ми були на Салтівці вчора, і ми вже говорили вашій команді, коли поруч з зруйнованим повністю згорілим під'їздом висаджені тюльпани.
Дороги повністю відремонтовані, навіть в тих кварталах, де абсолютно не живуть люди. Тому дякуємо все, що ви робите зараз для міста, аби воно вистояло. А, наступне. Ми вітаємо крок міста щодо бажання прозорості, підзвітності майбутньої відбудови. Ми ті люди, які дуже вболіваємо за участь місцевого самоврядування, за суб'єктність місцевого самоврядування в майбутньому відновленні. Ми багато комунікуємо з міжнародними партнерами про те, що орган місцевого самоврядування, громада є, має бути першочерговим суб'єктом, з якого взагалі повинна починатися відбудова. І а, має бути партнерство із центральним органом виконавчої влади, а не навпаки.
Результатом зустрічі харківського міського голови Ігоря Терехова та представників Інституту законодавчих ідей стало підписання меморандуму про співпрацю.
Ми будемо зараз в Лондоні говорити на великій конференції, яка буде відбуватися в червні щодо відновлення України, і з великою кількістю, в тому числі приватних інвесторів. Це основний такий принцип конференції щодо залучення приватних інвестицій. Ми будемо наголошувати про а, наявність громад, які відкрили, власне, партнерство, співпрацю до громадськості, з громадськістю разом напрацьовувати антикорупційний комплаєнс, напрацьовувати принципи прозорості, доброчесності міста. І ми будемо перелічувати ці громади, ми будемо говорити приватним інвесторам, міжнародним партнерам, які ці громади, куди варто заходити з інвестиціями в місто і де керівники, де очільники міста готові до таких справ.
Я розумію, що після нашої перемоги буде дуже така важка робота, і то місто, яке надасть можливість інвесторам чи нашим підприємцям лучші умови, так, то і буде попереду усіх інших міст. Моє завдання, щоб ми надали такі умови, щоб інвестори прийшли у Харків, бо це приграничне місто, і ми це розуміємо, і підприємства, щоб повернулися у Харків. Тому будемо надавати всі можливості для того, щоб люди поверталися, інвестори поверталися до міста, і це завдання, яке я ставлю перед своєю командою.
Ігор Безкровний, Ярослав Кононенко, Денис Рибалко та Юрій Бабикін. Новини Харків.
Харків та Республіка Албанія зміцнюватимуть своє співробітництво. Деталі про перспективні напрямки співпраці обговорили представники дипломатичної групи республіки з харківським міським головою.
Gjatë vizitës time
Під час свого візиту до Харкова я побачив сліди війни. Я побачив місто закрите фанерою через розбиті вікна, будівлі, що повністю зруйновані.
unë pashë gjurmët e luftës.
Ці сліди війни через те, що, як і Україні, довелось тримати, витримати і чинити опір.
Pashë një qytet të gjithë të veshur në pallash.
Ви виграли цю війну насправді, цей напад, першу хвилю війни, особливо місто Харків, що є вже містом-героєм.
Ndërtesa, ndërtesa plotësisht të shkatërruara.
Харків та столиця Республіки Албанія Тирана є містами-побратимами ще з дві тисячі вісімнадцятого року. З початку повномасштабного вторгнення Албанія проявила свою підтримку Харкову у найважчі місяці війни, направивши сюди гуманітарний вантаж. А зараз пріоритетним напрямком співпраці буде реалізація соціальних ініціатив та проекту зі створення альтернативних джерел енергії.
Ne nuk kemi thjesht treguar mbështetjen edhe vetën e mirë.
Ми тут не лише щоб показати свою підтримку, ми тут для того, щоб показати і зайнятися безпосередньо розвитком конкретних проєктів, що направлені на виробництво електроенергії завдяки сонячній енергії.
Мы не только для показания поддержки, чтобы оказали поддержку просто. Por për të organizuar, për të angazhuar në mënyrë të drejtpërdrejtë Но за, мы здесь за то, чтобы показали и занимались непосредственно
Це буде альтернативним джерелом електроенергії. Це енергія майбутнього. Україна на даний момент проєктує відновлення країни, перебудови, щоб мати стабільний розвиток.
duke zhvilluar projekte konkrete, развивая про конкретные проекты.
І сонячна енергія буде складовою цього проєкту.
Цей дипломатичний візит, наголосили представники Республіки Албанія, не просто прояв підтримки, а незмінна позиція, оскільки Албанія була, є і залишатиметься з Україною та українськими містами. Щодо ініціатив, озвучених дипломатами, зауважив Ігор Терехов, Харків відкритий до співпраці, особливо в питанні альтернативних джерел електроенергії.
Дело в том, что наши противники постоянно наносят удары по критической инфраструктуре, это трансформаторные подстанции. И, конечно, то, что касается э, зеленой энергии, да, это экологические, экологическая программа, и она очень важна, потому что источники питания, такие как э, солнечные источники питания, другие тоже зеленые источники питания очень важны сегодня. Поэтому мы с большим удовольствием будем сотрудничать. Для нас очень важно, действительно, как вы сказали, политическая поддержка Украины со стороны Албании, поддержка Украины на международном уровне. И мы очень большое внимание этому уделяем, потому что мировое сообщество должно понимать, что ужас войны не должен повторяться, что правда на нашей стороне.
Леся Копилюк, Ігор Луханін, Станіслав Гришко та Андрій Пакулов. Новини Харків.
Основні питання життєзабезпечення Харкова, планування роботи комунальних служб мегаполісу та підтримка бізнесу. Всі ці питання розглядались на черговому засіданні виконавчого комітету Харківської міської ради. Прифронтове місто, попри все, функціонує, і члени виконкому, хоч і дистанційно, але продовжують ухвалювати важливі для мегаполісу рішення.
Всього беруть участь у засіданні п'ятнадцять членів виконавчого комітету. Нагадую, що кворум одинадцять осіб, тому розпочинаємо нашу роботу. Необхідний кворум у нас є.
Серед питань, що розглядались, були і соціальний супровід дітей-сиріт та дітей, позбавлених батьківського піклування. Міська рада продовжує піклуватись про цю категорію населення.
На порядку денному було також і обговорення відшкодування відсоткових ставок за кредитами для підтримки малого і середнього бізнесу. Профільна міська програма продовжує діяти та створюються комфортні умови для ведення бізнесу у прифронтовому Харкові. Поміж іншого, триває робота із впорядкування території міста, звільнення від самовільно встановлених споруд. Обговорювали також і питання обстеження зелених насаджень у місті. Муніципалітет разом з комунальними службами регулярно слідкують за станом рослинності у мегаполісі. Всі рішення, що стосувались стабільної життєдіяльності Харкова та створенню комфортних умов для його жителів, члени виконкому підтримали одноголосно. Марія Соловйова та Андрій Паколов. Новини Харків.
Харківська дитяча клінічна лікарня номер двадцять чотири. Саме тут з початку року психологічну допомогу отримали вже понад двісті маленьких харків'ян. Найбільша проблема сучасних реалій, кажуть спеціалісти, психологічні травми та стреси у малечі через війну.
Если не акцентировать внимание, ребенок, возможно, бы как бы не заметил. Но каждый бах, каждый э, стук, она реагирует, она боится. Она говорит: мама, давай прятаться, уже сирена, даже ложимся спать. Она каждый раз, мы не слышим, а она слышит: мама, сирена. То есть как бы травма какая-то есть, ну не могу сказать, что прям такая, но она есть.
Щоб діти якомога швидше позбулися подібної тривоги, на базі цього медзакладу запрацювала унікальна кімната психологічної реабілітації. Тут кожен предмет відіграє важливу роль для оздоровлення дитини. Якщо одні елементи допомагають подолати стрес та страх, інші розслабляють та розвивають моторику малюка. А якщо в комплексі, то після певної кількості відвідин цієї кімнати коригуються у дітей різного віку психологічні та фізичні особливості.
Очень хорошо развивает мелкую моторику, а мелкая моторика способствует развитию речи. Ребенок у меня, скажем так, не совсем четкая речь, и благодаря этому, допустим, вот мы уже занимались, сюда ходили только как к эрготерапевту, к этому же специалисту, который ведет другое направление. И у нас за этот период улучшилась речь, улучшилось внимание, улучшилась усидчивость.
Мы в этой комнате первый раз попали на открытие. Мы в восторге от того, что здесь, какое развитие ребенок может получить именно в этой комнате находиться. То есть здесь самое необходимое для развития ребенка. И коврик для массажа, и песочная анимация, и развивающий коврик, и бассейн тактильными мячиками. То есть все шикарно, все очень хорошо.
Взагалі, кажуть психологи, тут в кімнаті застосовані унікальні методики корекції як емоційного, так і психологічного стану дитини.
Унікальність нашої кімнати в тому, що тут задействовано Е, декілька аналізаторів дитини. Це зір, це слух, це е, тактильна чуттєвість. У цієї кімнати ми використовуємо декілька методик. Тут застосовується і казкотерапія, і арт-терапія, і музикотерапія, і різні психологічні прийоми. Допустимо, у світлової пісочниці ми можемо це робити. Доска нескінченності – це панель, де ми можемо з дітками воображати, якісь придумувати казки, які турбують саме цих дітей. В світловому басейні ми можемо знімати стрес у дітей.
Автором такого унікального проекту стали харків'яни. Опрацювавши кращі проекти приватних клінік та провідних спеціалістів, вони кажуть, за лічені місяці змогли все це реалізувати.
Откуда вообще идея фундаментально? Мамы начали жаловаться на то, что психика детей несколько расшатана. Они плачут, они плохо едят, они э, не коммуницируют с родителями. И дальше мы начали развивать эту мысль и пришли вот к этому проекту. Это первая комната из сети таких комнат. Мы планируем открыть одиннадцать по городу. Мы хотим сделать такие комнаты в пешей доступности для мам, которые имеют деток с определенными там отклонениями психики. А, дай бог, у нас это получится.
Якщо буде реалізоване все задумане, то психологічну реабілітацію зможуть проходити всі охочі віком від трьох років.
Це результат такого колективного підходу до проблеми, яка існує сьогодні в усіх громадах, і в нашій теж, тому що ми, як то кажуть, прифронтове місто. Переоцінити цей проект практично неможливо, тому що його актуальність настільки висока і настільки своєчасна, що крім того, щоб сказати спасибі, більше нічого вже не скажеш. Те, що благодійний фонд і його керівник, пан Роман, започаткували такий проєкт, це все не просто так. Це його, він і його команда – це люди з соціальним міркуванням, з, з соціальним розумінням тих проблемних моментів, які сьогодні є в нашій громаді. І перш за все діти.
Леся Копилюк, Ігор Луханін, Станіслав Гришко та Ігор Мартиненко. Новини Харків.
Харківський міський голова Ігор Терехов в якості почесного гостя був запрошений представниками Харківської мусульманської релігійної громади на іфтар – розговіння, вечірній прийом їжі під час місяця Рамадан.
Это великое поклонение, в котором мусульмане проявляют и сдержанность, и терпение, и на протяжении всего дня отказываются от приема питья и еды, и тем самым они э, Когда сами остаются и голодными, то и проявляют милосердие и сострадательность по отношению к бедным, нуждающимся людям и проявляют к ним щедрость. И тоже делятся тем, что Бог даровал им, тоже с ними.
Рамадан – це священний місяць обов'язкового для мусульман посту, є одним з п'яти стовпів ісламу, пояснює голова мусульманської релігійної громади і, до речі, офіцер відділу організації діяльності військових капеланів Збройних сил України.
Це не те, що традиція, це не традиція, а це як обов'язок вже. І це накладено на кожного мусульмана. Ну, зараз на годі місяць Рамадан і останні дні місяця Рамадана, і як всі мусульмани, які тримають піст, ми організували цей іфтар.
В перші дні війни багато харків'ян мусульманської віри стали на захист України від російського агресора. Дуже великий внесок мусульманської громади і у волонтерство, зазначив мер Ігор Терехов.
З першого дня війни я знаю, що були організовані такі кухні, волонтерські місії, волонтерське, е, волонтерський шлях. І дуже багато військових, особливо в перші часи війни, були нагодовані завдяки цим людям, завдяки мусульманській общині.
В Харкові до повномасштабного вторгнення мешкало близько сотні тисяч родин мусульманської віри. Харків – дружня родина, в якій є місце різним культурам, релігіям та національностям, зауважили присутні на вечорі.
Украинский народ очень крепкий народ. Мы любим Украину, живем здесь. Это наша родина. Наши дети здесь растут, наши друзья воюют, наши земляки воюют, помогают. И мы вместе. Иншаллах, победим.
Яна Біляєва, Ігор Луханін, Олександр Варов. Новини Харків.
Необхідно лише декілька рухів майстрів, і за лічені секунди парк імені Горького немов оживає. Фонтани у парку, каже речник Андрій Кравченко, для багатьох харків'ян є символом того, що життя в місті триває. Тож, як і минулоріч, попри війну й обстріли водограї знову радуватимуть відвідувачів.
Парк – це така центральна перлина в короні Харкова, і, звичайно, люди дуже непокояться з тим, як він там, що з ним відбувається, чи він живий, чи він працює. І тому, запускаючи фонтани, ми даємо людям розуміння, що Харків стоїть, Харків живий і Харків чекає на них. Це перша позиція. А друга позиція, ми говоримо людям, аби вони дуже обережно ставилися до того, щоб відвідувати зараз нас, оскільки ми розуміємо, що підступні рашисти можуть завдати удару в будь-яку мить.
Фонтани не працювали півроку протягом зимового періоду. За цей час серйозних поламок не сталося, тож фахівцям не знадобилося багато часу, аби налагодити та запустити обладнання. Однак, додає Андрій Кравченко, Подекуди війна все ж залишила свої сліди.
Оскільки уламки потрапили до форсунок, їх треба було витягати, там, переглядати остаткування. Наче все минулося, жодних якихось недоліків з водопостачання чи з електрики не виявлено. Наразі ведуться роботи в дитячому парку, де фонтан «Слоники», наш відомий, зараз перебуває в такому дуже серйозному ремонті, оскільки під час останнього прильоту туди потрапив уламок і він пошкодив дещо інфраструктуру. Наші фахівці якраз лагодять ці форсунки.
Усі інші фонтани пройшли необхідні перевірки і вже працюють. Центральний водограй запустять одразу ж, як у Харкові стане трохи тепліше. Ніколь Костенко, Сергій Перець, Олексій Стренков, Станіслав Дейнеко. Новини Харків.
Поки що їх готують до висадки, щоб вони незабаром радували своїх відвідувачів. Парк «Зелений гай», що в індустріальному районі, скоро розквітне всіма кольорами веселки. Для цього тут у теплицях вирощують велику кількість рослин. Поки й не скажеш, що ці малюки, які стоять на безлічі полиць, стануть окрасою понад десяти великих клумб у парку. Пройде ще якихось два тижні, і рослини покажуть свою красу, кажуть озеленювачі.
Данную теплицу мы сделали сами, своими руками, с помощью сотрудников. А, Семена собрали тоже сами с клумб. Это сальвия будем высаживать, есть герань, есть чернобрывцы. Ну, больше тридцати тысяч у нас цветов. Э, Петунию покупали семена, э, нагидки есть, алиссум есть. э, То есть у нас много, больше тридцати видов цветов. И будем высаживать скоро. Теплица где-то два месяца. Сначала семена посеяли, потом попикировали в стаканчики, потом будем на клумбу. Клумбу подготовим и будем высаживать на клумбу. В одном из парков у нас растут э, тюльпаны. Сейчас тюльпаны отцветут, и мы на место тюльпанов посадим сальвию. То есть потом будем камнями засыпать, щепой и делать рисунок. В зависимости от рисунка и какой рисунок будет, и такое сочетание будет. Идеи клумб будем придумывать э, ну, сами, чтобы были клумбы красивые, чтобы харьковчане приходили, радовались. То есть, ну, чтобы всем все нравилось. Клумбы будут красивые.
Ігор Безкровний, Ярослав Кононенко, Денис Рибалко та Юрій Бабикін. Новини Харків.